Так, збираю потихеньку назад клапан цей. Значить, колечко підійшло із такого набору, бо те, що прислали, якесь, ну, дуже велике. Тепер сальника. Сальник садити треба через, ну, грубо даже з бутилочки вирізаєш таку направляючу, бо на, вал, на валіку дуже гострий кут і можна завернути сальника. Зараз потихеньку насадимо, направляючу витягуємо і забиваємо сальничок. Прокладочка новенька під кришку. Сальник, значить, ось такий номер сорок дев'ять дванадцять. Підбирається по джондіровському каталогу, так як гідростатики по суті однакові, майже. То, ну, ці штуки підходять навіть із Джон Діра. То сальничок, резиночка, валік там цілий, тут чуть-чуть було ржавчини, нульовочкою заполірувалося все. Так що, думаю, буде робити, збираємо назад. Флажок цей ну, приблизно помітив, так зубилом цюкнув трошки. Да й так помітив, що якщо в цьому положенні, то майже паралельно кришці, так чуть-чуть сюди, то так десь приблизно і поставлю. Так що збираємо. Думаю, все буде добре.